Олександра Плахотіна "Як оленятко Льоня світ побачив". Оленятко Льоня пощипувало листя з кущів. Воно переминалося на кривеньких ногах і помітило у траві квітку. Облизнулося і тільки-но відкрило рота, як почуло крик: "То отруйна блекота! Жовта квітка з фіолетовою серцевинкою! Не бачиш?" З-за кущів показався бобер. Від здивування він відкрив рота і показав зуби у брекетах. Усі квіти однакові. Льоня зіштрявкав рослину. "Що ти накоїв?" Бобер схопився за голову. Спокійно, для оленів то смаколик. До речі, я Льоня. Ми з мамою переселенці. Із сусіднього лісу переїхали, бо його окупували терміти. А я Бодя. Ходімо з іншими познайомлю. Вони галявину готують до гри. Льоня з Бодею рушили стежкою за відбитками лап. За деревами виринула галявина. На ній гралися їжак та білка. "О, підходьте сюди!" – вигукнув їжак. "Допоможете нам вищипати траву, щоб намалювати поле для твістеру?" Білка підбігла до оленя. Льоня не знав, що таке твістер, але гратися любив не менше, аніж їсти, тому впорався за декілька хвилин. Він помітив склянки з обліпиховою, суничною, чорничною та шпинатною фарбами і занурив у кожну язика. Звірятка намалювали поле з колами. Їжак натягнув чохол на голки, аби нікого не вколоти під час гри, та простягнув Льоні стрілку. Той штовхнув її, і коли вона зупинилася, звірі закричали: "Передню ногу на зелений, задню на червоний." Льоня став навпаки. "Не так!" – бобер сплеснув лапами. Льоня поставив кривенькі ноги на інші кола, але знову не вгадав кольори. Звірі загули, як лісові бджоли. "Льоню, це червоний, там зелений." Оленятко заплуталося у власних копитах і впало. Бодя простягнув Льоні хвоста. "Я відведу тебе до офтальмологічної, офтальмологічої, до клініки, де зір перевіряють." У скляній будівлі, з якої видно гори, лікар Пугач показував Льоні картки, замальовані по краях крапками одного кольору, а всередині іншого. Вони приховували числа. "Льоню, яка тут цифра?" – звів брови Пугач. Бодя ледь не вигукнув 30, а Льоня промовчав. Він бачив тільки сірі крапки.
Монохромазія. Нездатність сприймати кольори. Пугач увімкнув комп'ютер. Бодя з Льонею похнюпились. Вище носа. У мене є розробка від професора Риська. Пугач вилетів із кабінету та повернувся з окулярами. Сталева оправа, закручена, наче плющ. На ній листочки, а скельця переливаються барвами. Льоня одягнув окуляри, і світ одразу засліпив кольорами. Він навіть просльозився, чи то від яскравості, чи то від щастя. Якщо ви колись побачите оленя в окулярах, то знайте, що це Льоня. Для нього сонце стало жовтішим, трава зеленішою, квіти червонішими, а небо блакитнішим. Бо раніше він не бачив краси навколишнього світу, а тепер цінує її, як ніколи. Кінець.